І ми продовжуємо згадувати події четверга, вчорашні. Зокрема, згадаємо те, як заарештували Ігоря Мосійчука. На цю тему ми поговоримо з Андрієм Єременко, політолог, голова спілки молодих, молодих політологів в Україні. Добрий день, пане Андрію.
Добрий день.
Ну от постає дійсно таке питання, чому саме цього часу вибрано, цей час був вибраний для арешту Мосійчука, чому саме його і чому йому не дали можливості вийти під заставу, як це робилося іншим людям, яких заарештовували перед ним?
Ну, не дали можливості вийти через заставу, просто тому, що він виявився недоговороспроможним. Просто його, ну, в такій ситуації зрозуміло, що він не почне домовлятися, чи тікати, чи ще щось, а почне ще сильніше розгойтувати систему і ще більше і крутіше працювати а в, ну, в тому напрямку, в якому він працював раніше. А чому саме зараз?
Угу.
Справа в тому, що зараз дуже необхідно, причому абсолютно всім, відновити керованість Верховної Ради. Тобто це необхідно і європейцям, яким потрібно, щоб Рада таки виконала Мінські угоди. Це необхідно нашій владі, тому що їй треба, ну, тобто президенту якось керувати, і тому можуть закрити очі на, ну, так би мовити, невеличкі порушення процедури. Тим більше, я переконаний, що насправді там дійсно був і хабар, і дійсно там все те, що показувало, воно правда. Ну і плюс до того сам Мосійчук – це людина така, сама по собі дуже складна, досить неврівноважена, чого згадати тільки те відео, що ходить по нету, як там він даїшників на коліна ставив. Тому, відповідно, з ним, ну, дуже важко.
Угу. Ну, але все-таки, дивіться, прокурори Корнієць, Шапакін, яких вилучили близько п'ятсот тисяч доларів і дорогоцінне каміння, але все-таки їх випустили під заставу, і вони більш, як то кажуть, крупні риби, мають певні посади і чималий вплив, навіть, мені здається, більше, ніж Мосійчук.
А Мосійчук має потужний інформаційний вплив.
Mm.
Треба ж пам'ятати, що зараз ідуть вибори, по-перше, а по-друге, треба пам'ятати, щоб інші депутати теж розуміли, що на кожного з них теж є, є папочка, де зафіксовано, в кого вони там які п'ять копійок брали.
Mm.
Тим більше беруть вони не по п'ять копійок, а там істотно більше.
Ну, так. Угу. І на вашу думку...
Тобто це, це збільшує керованість Верховної Ради з точки зору владної команди, але знов-таки несе дуже величезну кількість ризиків.
Угу.
Я думаю, що буквально от на днях з'являться папки на інших депутатів, в тому числі від блоку Порошенка.
Так, про них говорять уже.
Ну і будемо дивитись, буде цікаво.
Щойно ви сказали із блоку Петра Порошенка, але я знаю, що ще і з партії, і з радикальної фракції теж будуть сіпати, я так розумію, людей. На вашу думку, це Мосійчук, це буде тим стартом, нарешті, поборювання цієї корупції, яка тотально вже засіла в Україні? Чи це просто передвиборча така боротьба?
Ну, скажімо так, це передвиборча боротьба, яка може стати стартом боротьби з корупцією. Точніше, не стартом, а продовженням боротьби з корупцією, тому що е, з корупцією та борються, це ж е, таки тих прокурорів, яких відпустили, їх таки зловили, в них таки все вилучили, хоча вони під заставили, вони точно не прокурори, і вартість хабаря зараз дуже сильно зростає, тому що є ризики.
Угу.
А коли хабар стає дорожчим, ніж вирішити по закону, люди вирішують по закону.
Угу. Угу. Ну, а все-таки порушення регламенту, на вашу думку, може якось допомогти Мосійчуку?
Тому боротьба з корупцією триває. Мосійчуку, ні, ну Мосійчуку це, звичайно, допоможе, але, мабуть, це вже буде після виборів і, або тоді, коли все ж таки вони домовляться між собою. Не треба ж згадувати, що той самий Ляшко, він дуже успішно з усіма домовляється. Він хоча такий дуже крикливий і принциповий, але е, список в нього такий, що зрозуміло, що він з усіма домовляється.
Угу.
Пам'ятаєте, була ситуація, коли він активно брав участь в передвиборчій кампанії опозиційного блоку. Пам'ятаєте?
Так, так.
Він там їздив в Запоріжжя і в Запоріжжі кричав, що от ми прийдемо до влади і позакриваємо вас підприємства. Ну, зрозумів, після цього рейтинг опозиційного блоку там підріс відсотків на десять.
Угу.
Е, тобто він абсолютно вміє домовлятися, він дуже любить гроші, і відповідно там фракція, він зібрав аналогічних людей навколо себе, і відповідно вони зараз будуть торгуватись. Що вони роблять?
Угу.
Тому у Мосійчука є шанс.
Ну, а ця ситуація з Мосійчуком додасть бали на виборах радикальній фракції?
Я думаю, не сильно додасть, тому що е, вони всі зорієнтовані на одній людині, на Ляшку, тільки на Ляшку.
Угу.
А якщо Ляшко буде активним, е, він будь-яка подія буде додавати бали помножена активність. І неважливо, чи то Мосійчук, чи то якісь події в АТО, чи то будь-яке рішення президента. Ну, якщо вони зробили скандал з е, перш читання змін до Конституції, яке, в принципі, дуже позитивне, яке абсолютно бісить і Д Н Р, і Росію, яке, в якому нічого не написано про ці окремі регіони, крім як посил на закон, і вони з цього влаштували таке величезне шоу. Ну, їм не важливо, з чого робити шоу.
Угу.
Можна от зробити з Конституції, з Конституції, тепер може робити з Мосійчука.
Але, тим не менше, є люди, які вже виходять з партії Ляшка, і, на вашу думку, почнеться сипатись фракція, а потім партія? Чи це не вплине?
А, ну, знов таки, все залежить е, від того, наскільки Ляшко буде активно працювати. Я думаю, що ви як вийдуть, так і зайдуть. Там же ж немає такої відданості, там немає ідеології, там немає ніякої серйозної такої підстави для, для того, щоб е, бути разом, окрім як сиюминутного інтересу зайти в Раду за рахунок е, особистої харизми одного, однієї людини.
Угу.
Все.
І от ми теж зачепили буквально наостанок, що все-таки гучна справа Мосійчука може стати тим стартом, що вони почнуть одне одного, як то кажуть, добивати, якщо можна так висловитися, так?
Ляшко дуже активно погрожує, що має якісь компромати на інших депутатів, зокрема з блоку Петра Порошенка. Наскільки це реально, чи це просто гучні слова і чи дійсно можна буде бачити продовження?
Саме Ляшко, я думаю, немає.
Немає, так?
А от більш спокійні люди, які знаходяться в більш поміркованих фракціях, які особисто е, нікуди не вистрибують, в них є. І швидше за все вони будуть їх давати таким людям типу Ляшка, ну або іншим депутатам, хто подешевше, і щоб вони почали ці штуки піднімати, показувати.
Угу. Хто подешевше. Угу.
А, тобто, а сам Ляшко, ну, ну він просто буде показувати, як рупор, не більше.
Угу.
Але е, це все одно позитивний буде дуже рух, навіть якщо е, на цьому такі затримання, арешти не закінчаться, е, точніше закінчиться, все одно оцей публічність цієї інформації, вона буде робити дуже багато позитиву для держави в цілому, хоча й негатив для політиків.
А от ще, перепрошую, <laughs> виникло ще таке питання. Ви все-таки бачите це більш позитивно, так, що ця розгойдування такої ситуації буде позитивно для держави. Тим не менше, зараз Ляшко дуже активно бореться за те, щоб все-таки Шокіна відправили у відставку. Якщо все-таки це відбудеться, так, гіпотетично будемо уявляти собі, що далі може статися?
Ну, відбудеться, буде інший генпрокурор, який буде робити аналогічну політику.
Угу.
Ну, принципово ж нічого не зміниться.
Не зміниться, так?
Більше того, Ляшко не бореться, Ляшко демонструє боротьбу.
Угу. Ну, він вже збирає підписи, вже просить у...
Це абсолютно різні речі. Ну, хай збирає.
Хай збирає, так?
Хай збирає.
<laughs> Спасибі вам.
Це толку від цього не буде. Тут не може Ляшко зробити щось толкове. От якщо за це візьмуться інші помірковані люди, які знаходяться в інших фракціях, в інших партіях або навіть поза межами парламенту, які вміють рахувати, в яких є списки депутатів, в яких є ті самі папочки з компроматом, от тоді в Ляшка щось вийде.
Угу.
А якщо це сам Ляшко, то там нічого немає.
Зрозуміло. Не суттєво. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу думку. Андрій Єременко, політолог, голова спілки молодих політологів України, був у нас на зв'язку. Обговорювали ситуацію, яка склалася довкола Ігоря Мосійчука.